Добрий день. Купив телефон на Алібабі. Він був заявлений як дуже якісний S24 Ultra з пам'яттю 16 гіг оперативки і терабайт дискової пам'яті. Я замітив, що цей телефон він не бере інтернету, немає інтернету з сім-карти, він не реєструється в сіті. І я вирішив зробити дослідження цього телефону. Зараз ось при вас зроблю це дослідження. Ось цей телефон. Я його підключаю зараз до камери, і тут у мене на компі включена диспетчер устройств і програмка MTK Droid. Це офіційна програма, яка використовується для дослідження таких телефонів. От я включаю цей телефон. І тепер дивимося, що з'явилось на екрані. Ось ми бачимо, що це телефон з процесором MT6580. Він має Android 8. І ось її пам'ять. Свободна оперативна пам'ять 548 МБ. І основна пам'ять дискова 8,5 ГБ. Це вмісто заявлених терабайтів і 16 ГБ оперативної пам'яті. Також можна дослідити цей телефон при помощі Android Studio. Це офіційна програма. Вона через командну строку виповняється. Ось я запускаю при цьому включеному телефоні. Ось іде дослідження, аналіз повний цього пристрою. І ось зараз закінчиться. Ось є отчет, HTML отчет. Я його зроблю. Що ми бачимо тут? Оце красним це модифіцировані пакети. Тобто телефон заражений. Ось о імей. Це фейковий імей. Із-за того телефон не реєструється в сеті, бо фейковий імей.
Ось пам'ять. Фактична пам'ять, оперативна 2 ГБ. Ось процесор MT6580. Це застарілий процесор 2014 года. Цей телефон повністю фальсифікат. І я прошу розглянути процедуру банківську повернення коштів. Тому що, ну, цей продавець, він це мошенник по суті. От ці методи дослідження, вони офіційні. Всі ці програми в відкритому доступі. Ось телефон. Підключений до компа. Дякую, прошу прийняти мою заяву. До побачення.